Доброго часу доби, шановні добродії. Хочу е, привітати вас всіх з нашою черговою перемогою в справі е, по Т Ц К та С П е, Дніпропетровській області. Нарешті суддя спромоглася і надіслала нам повний, повний текст свого рішення від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей матеріал вже розміщено на сайті Багнет Нації. Зараз ви бачите його на своїх екранах. Заходьте, ознайомлюйтесь, а ми хочемо в свою чергу подякувати всім тим, хто нас підтримував весь цей час і продовжує підтримувати, адже ми продовжуємо йти вперед і наразі найближчим часом готуємося подати п'ятий, п'яту позовну заяву щодо ненадання публічної інформації. Матеріал також є на сайті Багнет Нації. Ми подавали буквально нещодавно запит на інформацію до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дніпропетровської області, де ми просили у них ну, відповідні, відповідні установчі документи, тобто положення. Тут цікавий момент щодо саме положення, яким врегульовано питання діяльності районних територіальних центрів. От ці положення відповідно до постанови сто п'ятдесят чотири ка ем у мають розроблятися і затверджуватися е, безпосередньо керівником обласного територіального центру комплектування. От е, зараз ви бачите цей матеріал у вас на екрані, е, там, де ми просили надати читабельну повістку для того, аби на неї можна було відреагувати належним чином, піти і оскаржити її в суді. Ось цей матеріал. І тут в цьому матеріалі якраз запит на публічну інформацію, який ми спрямовували до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Заходьте, передивіться, переслухайте про те, що ми говоримо, вчитайтеся в зміст нашого звернення. От я думаю, вам дуже багато чого стане зрозумілим, чому саме ми звертаємося з запитом на інформацію і саме до цього розпорядника публічної інформації. А ця інформація не може бути конфіденційною або якоюсь там службовою, адже вона врегульована постановою Кабінету міністрів сто п'ятдесят чотири про положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Так що іще раз вам дякуємо. Ось тут після цього матеріалу, після кожного матеріалу Є гіперпосилання на хронологію даного питання. Це наш досвід. Беріть і застосовуйте все, що вам підійде. Дуже багато людей зараз телефонують з проханням проконсультувати або допомогти десь в судах. Ми таких послуг не надаємо. Ці послуги надають юристи і адвокати. До нас за такими послугами, з такими питаннями не звертайтесь. Все, що ми можемо зробити в даній ситуації для українського народу і для побудови правової держави, це наші власні правові дії. От те, що ми е, йдемо в суди і е, виборюємо свою, е, своє право на е, те, щоб можна було е, жити в правовій державі, е, виборюємо саме через е, ці суди, які б вони там не були, розумієте? От, е, е, крім того, е, хочу подякувати тих, хто нас підтримував не тільки морально, але і трошки фінансово. Наразі ми вже змогли придбати і чорнила, і папер формату А три, і потихеньку почали друкувати газету, роздаємо цільовій аудиторії саме в судах. От, наприклад, заходимо і з порогу в судовій охороні, дівчатам в канцеляріях, ну і так далі. Тобто, і десь, можливо, докладаємо їх як, ну, як додатки. Можливо, не, не додатки, а разом з додатками. Просто для того, аби з тим матеріалом ознайомлювалися. В наших газетах ви бачили, що здебільшого це все ж таки правова інформація, юридично-правова інформація. Так що також беріть, я думаю, вона вам буде в нагоді. Всім дякуємо, а далі буде, подамо найближчим часом позовну заяву в адміністративний окружний, Дніпропетровський окружний адміністративний суд, і одразу цей матеріал також буде на сайті Багнет Нації. Так що відстежуйте інформацію, борітеся і поборете. Хай щастить.